Усім привіт і рада вас вітати на першому уроці нашого безкоштовного курсу. Цей урок записаний, він не відбувався онлайн, тому ви нічого не втратили. Ми сьогодні будемо говорити про фразеологію. Досить цікаву тему, яку ми будемо вивчати в досить нестандартному форматі. Тому що раніше, я думаю, ви помітили, кожна тема мала список правил, правила вчили, приклади слів бачили і розв'язували тести. На жаль, ну або на щастя, фразеологія – це та тема, в якій не потрібно вчити правила, а доведеться вивчати значення фразеологізмів. Що ж таке фразеологізм? Якщо довіряти літературі, то це стійке словосполучення, що виступає в мові як неподільний за значенням вислів. А якщо простими словами, то це певна послідовність слів двох, трьох, чотирьох, які написані в тій певній послідовності, мають не пряме значення, а переносне, тобто будуть мати якесь стійке значення, стійкий, я б сказала, такий формат, і ми не можемо змінювати значення того фразеологізму. Наприклад, маємо фразу, яку ви, напевне, чули – бити байдики. Я сумніваюся, що хтось сприймав би цю фразу, ці два слова, як прямий сенс – бити байдики. Хто такі байдики і чому ми їх б'ємо, невідомо. І для того, щоб у нас не було таких дурних запитань, достатньо вивчити, що фразеологізм «бити байдики» означає бути без діла, нічого не робити та весело проводити час. Або інколи ще й даремно проводити той час. Так само є досить важливий фразеологізм, який раніше був на екзамені досить часто. Це є фразеологізм «бити в хвіст і в гриву». Що він означає і як запам'ятати те значення? Досить легко. Дивіться. Уявіть собі об'єкт, який має гриву і хвіст. Я думаю, я нікого не здивую, якщо скажу, що це зовсім різні сторони цього об'єкта. Так? Нехай це буде якась тваринка чи якась навіть коробка, байдуже. Фактично, коли ми б'ємо і в хвіст, і в гриву, то ми подвоюємо силу нашого удару. Ми надто сильно б'ємо, надто сильно діємо. І тому значення вислову бити в хвіст і в гриву досить легке. Це дуже сильно діяти або впливати. Запам'ятати буде, я думаю, досить легко тепер. Ідемо тепер з вами далі. Наступний фразеологізм, який я хочу вам пояснити. І поясню я його за допомогою контексту речення. Прочитайте, будь ласка, зараз ті два речення і будемо їх обговорювати.
Ну, я сподіваюся, ви вже прочитали. І зараз обговоримо значення «ні гаряче, ні зимно». Звичайно, першим ділом я би хотіла звернути увагу на те, що ось між тими двома словами немає коми. Це дуже важливо, тому що саме цей фразеологізм вже раніше був у реченнях, в певних завданнях, де потрібно визначити, де має бути розділовий знак, де неправильно поставлений розділовий знак, де використали інший розділовий знак, а мала бути, до прикладу, кома. Тому я рекомендую вам звернути увагу на правопис також цього фразеологізму. І тепер поговоримо про значення. Що, що ж означає ні гаряче, ні зимно? Я думаю, ви вже з контексту самого речення зрозуміли, що ні гаряче, ні зимно означає мені байдуже, мені все одно на якусь там інформацію. Ця інформація для мене є нейтральною, я нейтрально до неї ставлюся. От, це і є значення ні гаряче, ні зимно. Байдуже, все одно. Далі, наступний фразеологізм, який я підготувала для вас, звучить приблизно так. Ні вдень, ні вночі. І в контексті речення я дописала «я не відпочиваю, бо готуюся до ен ем те». Напевне, ви вже підозрюєте, що означає цей фразеологізм. А якщо ні, то я вам підкажу. Означає він «ніколи». От і все. Одне слово, яке перетворилося в чотири. У результаті маємо з вами «ніколи я не відпочиваю» або «ні вдень, ні вночі я не відпочиваю». Обирайте варіант, який для вас є кращим. І тепер, коли ми вже знаємо декілька фразеологізмів, я думаю, пора їх повторити. Ні вдень, ні вночі означає ніколи. Ні гаряче, ні зимно означає все одно байдуже. Далі, бити байдики, бути без діла, нічого не робити та весело проводити час. Бити в хвіст і в гриву означає дуже сильно діяти, впливати на когось або на щось. Ідемо тепер з вами далі. Ще один фразеологізм і ще один вислів, в якому ми не напишемо жодні розділові знаки. Це фразеологізм «ні світ, ні зоря». І, можливо, ви також його десь чули, тому що значення цього вислову досить просте. Означає «ні світ, ні зоря» дуже і дуже рано. Ще на вулиці темно, ви дивитесь у вікно, а там темрява. І означає це тільки одне – ні світ, ні зоря. Тобто дуже-дуже рано я, наприклад, йду до школи здобувати знання. І, до речі, пам'ятайте, що знання ми здобуваємо, а не отримуємо. Це ж не подарунок. От, в результаті ми вже встигли з вами вивчити декілька фразеологізмів. Тепер йдемо до найцікавішого і найважливішого насправді.
Це список, він є невеликий, в якому я зібрала фразеологізми давньогрецької міфології. Тобто ці фразеологізми мають походження звідти. І чому вони виділені, чому я спеціально для них залишила окремий слайд? Досить просте пояснення, тому що ці фразеологізми були на екзамені, і були вони не один і не два рази. Тому рекомендую все-таки вивчити їхнє значення. Що ви тут можете побачити? Ну, для початку Гордіїв вузол, що означає заплутану ситуацію, з якої начебто немає виходу. Якась нестандартна ситуація, і ви не бачите варіантів розв'язку, так? Тобто це ситуація без виходу. Далі, дамоклів меч, значення також досить цікаве. Це небезпека, яка постійно чатує, вона не зникає і вас переслідує. Далі, сізіфова праця, ви, напевно, вже чули цей вислів і до мене. Цей вислів означає даремна праця, тобто витрачаєте сили і не отримуєте результатів. Я думаю, всі пам'ятають історію про Сізіфа і величезний камінь, який він тягнув до гори, і тільки той камінь був на вершині, в ту секунду він починав фактично падати вниз. Тобто він скочувався з гори, і Сізіф знову тягнув той камінь наверх. Це було таке прокляття богів. В результаті сізіфова праця тому й означає даремну працю. Тобто ви робите щось, але воно не приносить результатів. Так само, як Сізіф тягнув свій камінь нагору. Далі маємо нитку Аріадни, або ще іншими словами, Аріаднина нитка. Це те, що дає правильний напрямок і допомагає знайти правильний шлях за якихось обставин. Можуть бути складні обставини, можуть бути заплутані, а нитка Аріадни вас виводить і показує вам правильний маршрут. Далі є ще фразеологізм Ахіллесова п'ята. Також досить цікавий і, напевно, ви вже чули про нього. Тому що означає цей фразеологізм слабке місце людини чи навіть якоїсь компанії. Я думаю, ви пам'ятаєте історію про дуже сильного воїна Ахіллеса, в якого було слабке місце – його п'ята. І саме та п'ята могла зробити так, що Ахіллес помре. І тому Ахіллесова п'ята – це саме те слабке місце людини або навіть, наприклад, цілої компанії. І це місце якраз те, куди можна поцілити і так зробити якусь велику шкоду тій людині чи, наприклад, тій компанії. Далі маємо прокрустове ложе. Походження цього фразеологізму також із міфології. Але будьте обачні, там досить така нестандартна ситуація і досить таки, я б сказала, страшна історія походження.
От, але означає прокрустове ложе хибне мірило. Тобто, а коли ви чуєте якусь інформацію, ви її не сприймає, не сприйм, не сприймаєте в прямому значенні. Не слухайте те, що вам говорять, а ви цю інформацію підлаштовуєте під свої рамки, під свої стереотипи і сприймаєте вже її в перекрученій формі, в такій, як вам вигідно. Тому це і буде хибне мірило. Далі, Авгієві стайні – це дуже і дуже забруднене місце. І ми зараз навіть з вами поговоримо, чому ж Авгієві стайні означають дуже забруднене місце. Я для вас підготувала на наступних слайдах декілька коротких історій, які допоможуть запам'ятати значення попередніх фразеологізмів. Наприклад, ось Авгієві стайні. Історія яка? Цей вислів прийшов до нас із давньогрецької міфології, як я вам і казала. І в стародавній Греції жив цар Авгій, який мав дуже багато худоби. Але був один нюанс – худоби було багато, а чистоти та догляду – ні. І оці стійла не чистили цілих тридцять років. І по самі дахи вони були завалені гноєм. Я думаю, ви уявляєте, яка там була ситуація. І на службу до царя Авгія надійшов легендарний силач Геракл. Напевно, саме цього персонажа ви вже чули і без мене. І якраз Гераклу цар доручив очистити ті стайні, які тридцять років ніхто не вичищав. Але був один нюанс. Геракл, хоча він був силачем, вирішив все-таки розв'язати ситуацію розумом, а не фізичною силою. І що ж він зробив? Він спрямував води річки у ворота стаєнь, тобто фактично він змінив русло річки, щоб вода зайшла в приміщення і з течією винесла весь бруд, тобто очистила, вимила просто наскрізь ті стайні. І тому Авгієві стайні – це дуже й дуже брудне місце. А Геракл молодець, який вирішив ситуацію з розумом. От, далі маємо ще історію про прокрустове ложе. Був собі такий досить, я б сказала, цікавий персонаж Прокруст. І, напевно, якщо ви не чули про нього історію, то будете тепер знати, що це був дуже злий розбійник. І він спеціально, фактично, я б сказала, ловив мандрівників, які подорожували, вони йому довіряли, хотіли в нього переночувати, і пізніше Прокруст робив з ними певні страшні речі. В нього були два умовно ліжка, тобто от тому і є прокрустове ложе, ліжко. І одне ліжко було дуже велике, друге було маленьким. І він спеціально тих людей, які залишалися в нього на ніч, клав на ліжка невідповідних розмірів. Наприклад, якщо людина була високою, Прокруст її клав на маленьке ліжко. І ви можете прочитати деталі на цьому слайді, що відбувалося далі. Не хочу це коментувати, бо боюся, що платформа, на якій я записую урок, може цей урок просто видалити. Тому можете зупинити та прочитати історію повністю. Скажу зразу, прокрустове ложе тому й означає, що ви берете інформацію і розтягуєте її під свої рамки. Тобто ви сприймаєте інформацію через призму своїх стереотипів. От.
І йдемо далі. Ще одна історія про Гордія та його вузол. Ситуація була яка? Насправді в цій всій історії також був залучений Олександр Македонський і такий собі землероб Гордій, який дуже дивним способом став царем. Коли він зійшов на трон, він встановив віз у храмі Зевса і прив'язав його надзвичайно складним вузлом. І було пророцтво, що той, хто розплутає цей Гордіїв вузол, стане володарем Малої Азії. І проходили століття, а ніхто так і не зміг розв'язати того вузла нещасного. Тобто оту складну, заплутану ситуацію, з якої немає виходу. Так? Одного разу до міста прибув полководець Олександр Македонський і, не мудруючи, лукаво розсік Гордіїв вузол мечем. І тому звідси є декілька фразеологізмів. Перший, Гордіїв вузол, означає заплутану ситуацію, заплутане сплетіння обставин. А розрубати Гордіїв вузол означає вирішити будь-яку складну, заплутану ситуацію простим, легким і деколи нестандартним методом. От і все. Тому Гордіїв вузол спочатку це був дуже важко заплутаний мотузок у вигляді якогось вузла. Пізніше Олександр Македонський розрубав цей вузол і став фактично володарем Малої Азії. Ось така ще одна історія. Я сподіваюся, тепер для вас не буде складно зрозуміти, чому Гордіїв вузол – це щось заплутане. І чому, наприклад, наше прокрустове ложе означає хибне мірило, а Авгієві стайні – це дуже забруднене місце. Сподіваюсь, тепер це для вас не щось неймовірне. Ідемо тепер далі. Ще є декілька фразеологізмів, які я для вас підготувала. Перший – це фразеологізм «душі не чути». Це означає дуже самовіддано, щиро, вірно когось любити. Душі навіть своєї не чути, ні розуму, ні душі, просто любити людину. Підсунути свиню – цікавий фразеологізм, і він означає зробити неприємність. Якщо ви колись думали, що підсунути свиню означає зробити якийсь подарунок, то ні, забудьте про це. Підсунути свиню означає зробити неприємність, якийсь неприємний сюрприз. Далі, бігати як курка з яйцем – досить кумедний вислів, але яке в нього значення? Бігати як курка з яйцем означає приділяти незаслужену увагу чомусь або комусь. Тобто, коли ви надто сильно привертаєте увагу на якусь дію, на якусь подію, для якоїсь людини, і насправді це не заслужено, тобто цей об'єкт чи ця людина не заслуговує тієї уваги, яку ви віддаєте. Тому бігати як курка з яйцем – це от ваше яйце, і ви дуже-дуже хвилюєтеся за те яйце, тобто за той об'єкт, про який якраз і йдеться. Далі, ще є один фразеологізм досить цікавий, який ви також можете часто бачити в тестах, тільки чомусь він мені не виліз на весь екран. О.
Щоправда, знову він не хоче мені з'явитись на весь екран. Що ж означає фразеологізм, який вам трішки погано видно, але хоч греблю гати. Напевно, на екзамені він у вас буде, тому що хоч греблю гати означає дуже і дуже багато. Тобто, як можна запам'ятати? Якщо ви маєте проблеми із пам'яттю, то я рекомендую вивчити за такою асоціацією. Що таке гребля? Напевне, ви чули про певні перепони на річках, дамби, греблі, які трішки зупиняють або повністю зупиняють течію ріки, коли води надто багато. В результаті якраз і фразеологізм «хоч греблю гати» означає, що чогось є ну дуже вже багато. Справді настільки багато, що потрібно робити ту греблю. Так? І саме тому я рекомендую вивчити гребля, запам'ятали собі, і хоч греблю гати, тобто чогось дуже багато. Настільки багато, що нам потрібно з вами робити греблю. От, можна так і вивчити. В результаті це всі фразеологізми, які я сьогодні хотіла вам показати. Але нагадаю, що насправді це далеко не всі фразеологізми, які будуть на вашому екзамені. Тому, щоб ви не витрачали час, зусилля даремно, я спеціально для вас вище в чаті надіслала файл, в якому зібрані всі потрібні фразеологізми. Зверніть увагу на них, вивчіть, і я сподіваюся, що тест ви зробите на чотири бали із чотирьох. Сьогодні, ще трішки пізніше, я надішлю різноманітні тести в наш чат, і ми спробуємо розв'язати ті завдання. Звичайно, після розв'язання я вам поясню щодо правильних відповідей свої твердження. Гаразд, тоді на сьогодні будемо зупинятися. Нагадую, в суботу о дев'ятнадцятій годині, о сьомій, ми будемо мати з вами онлайн-урок. Чекатиму всіх, і лінк буде в нашій групі.